Добре, нічого не вдієш. Доведеться це спробувати. Який же він несмачний. Проте я впоралась за пару укусів. Ой-ой-ой-ой, як же в роті все горить, мій язик, мій язик. Ла, дякую, Ітан. У мене все минуло. Тепер ти. Ні, ні, зараз черга Ненсі. Моя, так? Добре, треба зібратися з духом та з'їсти. Звичайно, десять перців – це багато, але менше, ніж сто. Буду їсти все одразу, щоб пропустити той момент, коли все в роті буде горіти. Який жах! Цей момент неможливо пропустити. Зачекайте, чому вони лишились, наче нетронуті? Хм, добре. Спробую знову. Все, все починається. А. Фух. Знову? Ітан, це ти підсовуєш мені свої перці. Та як ти насмілився? О, ні, знову горить рот. Допоможіть, я не можу це стримувати. Мм, Ітан, якби ти не згодував мені